Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади, благодійній організації «Сітки Варшава», нашим друзям-полякам та всім, хто долучився, всім небайдужим, за надання ось цих 28 маскувальних сіток, засобів від комах та подаруночків. Також подяка за логістику Альоні Єрмакової. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!